Усе було в нашому сімейному житті, напевно, як і у всіх. Спочатку любов, навіть обожнювання, повага, потім зріднилися, стали близькими людьми, народили і виростили дочку, розумницю і красуню. Були важкі часи з втратою роботи і фінансовими труднощами. Довго та й не потрібно розповідати. Звичайна сім'я, яких більшість. І ось звичайне відрядження, з якого чоловік повернувся іншою людиною. Він почав вечорами затримуватися, посилаючись на затяжні виснажливі наради, жалівся на великий обсяг роботи, а потім просто перестав будь-що пояснювати. Я зрозуміла, що дізнатися, з ким ти живеш насправді, можна тільки при розлученні і розподілі майна. Тоді людина показує себе справжню. Якщо спочатку я вірила, що у нього робочі проблеми і намагалася не приставати з розпитуваннями, даючи відпочити, то потім навіть така сліпа і наївна жінка, як я, зрозуміла, що тут щось нечисто. Невизначеність – це найгірше у стосунках, тому я не стала відмовчуватися і чекати, а запитала прямо в лоб, що трапилося, що з тобою відбувається? І отримала відповідь: я покохав іншу і йду до неї. Покинуті жінки мене зрозуміють, такий біль і образу важко пережити, але принижуватися і плакати я не стала. Хочеш піти? Іди. Заяву про розлучення сам подавай, заперечувати не буду. Це я так при ньому трималась, а потім було пекло. Плакала в подушку, кусала до крові губи, билася лобом у стіну, хоча на людях намагалася триматися. Та ще дочку хвилювати не хотіла, вони з чоловіком дитину чекають. Що ж, видно, доля така – однією доживати в старості. Правда, очікування онука чи онуки трохи все скрашувало. Нехай чоловік живе як хоче, це його рішення. Але, як виявилося, розлучення з чоловіком – це ще не все, що мені судилося пережити. Через деякий час він прийшов і зажадав, щоб я продала квартиру і віддала йому половину грошей. Машину він і так відразу забрав, а ще приніс список речей, які він збирається забрати. У цьому списку всі більш-менш цінні речі, які ми нажили, включаючи нечисленні мої прикраси, які він дарував, і навіть подарований доньці ноутбук. Взагалі сказати, я здивувалася, але він так впевнено подивився, напористо, агресивно, навіть грубо, що я просто розгубилася.
Ніколи таким не був. Я нагадала йому, що квартира взагалі-то моя, ще дошлюбна власність, а він тут навіть не прописаний. Боявся втратити житло своїх батьків і залишився прописаним у них. Чоловік сказав, що в суді все вирішать, його адвокат постарається. Але і це не все. Через день вся в сльозах прийшла дочка. Сказала, що батько прийшов до них додому, влаштував скандал і зажадав, щоб вони негайно звільнили квартиру, а то сильно жирно буде. І у неї квартира, і у мене, а він ні з чим залишається. Не пошкодував єдину, до того ж вагітну дочку. А квартира, де живе дочка з чоловіком, подарунок їй особисто від моєї бабусі, яка ще за життя оформила на ім'я внучки дарчу. Тобто її житло теж не має ніякого стосунку до чоловіка. Але стало ясно, що без адвоката мені не обійтись, а потім був суд. Чоловік, тепер уже колишній, і його адвокат старанно поливали мене брудом, приписуючи гріхи, яких не існує. Я була просто шокована. Вони боролися мало не за кожну ложку, дивилася на нього і думала, невже, проживши стільки років разом, у нього не залишилося в пам'яті нічого хорошого, доброго. Ось тільки тоді я зрозуміла, що таке справжній біль і образа. Особливо огидно було, коли він дістав уже пожовклий і зім'ятий чек на недороге колечко, яке подарував до народження дочки. Я тут же зняла його з руки разом з обручкою і поклала на стіл. І він узяв. Загалом все закінчилося, розділилося, але така гидота на душі залишилася, що я до цих пір не можу повністю відійти від усього цього, хоча вже третій рік пішов. Внучка народилася, така лапуля, а колишній чоловік за весь цей час жодного разу про дочку і не згадав, та й про внучку, напевно, не знає.